Вітаємо вас на каналі Віоліті. Із сьогоднішнього відео ви дізнаєтеся про 10 найдорожчих предметів антикваріату, які у вересні викликали найбільший інтерес серед колекціонерів та були придбані на загальну суму понад 40 тисяч доларів. А відкриває наш рейтинг унікальна колекція поштових марок Китайської Народної Республіки, які випускалися за часів головування Мао Цзедуна. Понад 500 рідкісних марок у спеціальному альбомі 1959 року були куплені за 100 тисяч 15 гривень. Дев'яту сходинку посіла рідкісна інвестиційна монета, карбована в період правління останнього шаха Ірану Мохаммеда Пехлеві. Золота монета, яка має надзвичайний попит серед нумізматів та інвесторів, була продана за 103 тисячі гривень. Восьме місце посіла золота медаль відмінниці жіночої гімназії, викарбувана з нагоди 300-річчя дому Романових у 1913 році. У підсумку видатний артефакт останніх часів царату з атестатом учениці був придбаний колекціонером за 108 тисяч гривень. Найбільша та найвідоміша інвестиційна монета Латинської Америки 50 песо або Сентенаріо 1928 року посіла сьому сходинку нашого рейтингу. Монета, викарбувана з золота 900-ї проби вагою майже 42 грами, була куплена за 110 тисяч 580 гривень. Рублі Петра І – найбажаніший для колекціонера сегмент нумізматики Російської імперії. Монета 1721 року карбування у бездоганному стані, сертифікована найвідомішим в світі грейдинговим сервісом, коштувала колекціонеру 119 тисяч 1 гривню. На п'ятому місці надзвичайно рідкісний хронограф від швейцарського годинникового бренду «Етема». Механічний годинник, виготовлений у 40-х роках ХХ століття, який і досі бездоганно працює, приніс продавцю 121 тисячу 111 гривень. Четверту сходинку посів годинник від Rolex, найбільш впізнавана модель швейцарського бренду Datejust з оригінальним браслетом. У підсумку торгів статусний годинник, виготовлений з золота та фірмової сталі, був куплений за 173 тисячі 1 гривню. У трійку лідерів нашого рейтингу увійшла мрія будь-якого колекціонера античних монет – статер засновника Македонської імперії та батька Олександра Великого. Золоту монету Філіппа II у чудовому стані покупці оцінили у 180 тисяч гривень.
На другому місці єдиний орден УРСР – орден Трудового Червоного прапора з порядковим номером 88, яким 100 років тому був нагороджений залізничник з Харкова. Надзвичайно рідкісна нагорода з документами була куплена по бліц-ціні у 300 тисяч гривень. А найдорожчим лотом вересня стала золота монета, карбована за недовгий період правління регента Угорського королівства та воєводи Трансильванії Яноша Гуньяді. Дуже рідкісний голдгульден вартістю у 420 тисяч 996 гривень безсумнівно став окрасою вишуканої колекції покупця. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео про найдорожчі предмети антикваріату. Збережемо історію разом з Віоліті.